Всім доброго дня, пані та панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців, бо вже пройшло не так мало часу і вже багато в мене підписників дещо вже пробували і виробляють. Сьогодні прибув до кузні. О, вугілля в мене там пару відер, так що багато роботи не зроблю. Кинув Х12МФ прогрівати. О, ще в мене там є на цвяхосмики. Ось на цвяхосмики титан є. Це кусочок меді, треба розбити на больстер, бо товстувата. А це латунь, не знаю. Я вже пробував латунь розбивати, оказується, вона там є декілька <clears throat> видів. <clears throat> Є ковка, а є не ковка. Ну, я пробував розбивати десь там відео, і вона в мене розсипалася. А це валялося в сараї, перебирав метал і знайшов. Ну, спробую. Вийде, вийде, не вийде, значить, викинемо. Горно вже гріється, Х12МФ, там он кругляк такий тридцятку кинув. О, треба розбити вугілля в мене йох. О, пообіцяли, але поки немає. Що встигну, то встигну зробити. Сьогодні поки нікого немає. Ось я бачу, вже ці металоконструкції покрашені і вже навіть висохли. Ну, в цеху нікого немає. Бачите, тишина, <clears throat> спокойствие. Так що от буду розковувати, що встигну. Нагріється Х12МФ, розіб'ю. Там доволі таки пластини 4, а то й 5 на ножі вийде. Так, заготовочка в мене прогрілася. Включаємо молоточок. І вперед. Діаметр великий і тугувато йде, поки витягнеш її. Трохи тугувато йде.
Ще мені треба <clears throat> загартувати в маслі. Це я прошлий раз робив із розвертки. Просто вона остила і взагалі втратила своє все. А сьогодні я її нагрію і попробую в маслі загартувати. Тому що вона стала м'якою сильно. Зараз я нагрію і в масло. Заготовочка вже прогрівається. Так. Ну, по всьому тому пригартувалася. Провіримо потім на ізлом її. Хай вона остине вже до кінця. Ми будемо продовжувати ковочку К12МФ. Ну, що я можу сказати? Пригартувалась вона капітально. Чуєте? Що ця пластинка, що ця. Але треба її зараз, так сказати, нормалізувати. Чуть підогріємо, щоб вона прийшла в такий стан нормалізації, бо я боюсь, що може бути хрупка сильно. Чуть підогріємо і хай вона собі остиває.
А гріть ми її будемо ось тут. Ось на осьому. Духовки в мене нема, печки нема в мене такої. А там достатньо буде. Потримаємо її там з півгодинки і буде пісня. А далі продовжуємо кувати Х12МФ. Ще трошки попрацюю, бо вже вугілля закінчується, там доб'ю ще два кусочки. О, і все, тому що тьоска мій красить. О, і краска такі пари йдуть, що краще не подалі від вогнища, бо коло мене ось вони лежать, ці швелера. О, то може пихнуть. Така вонюча краска. Колега в респіраторі, він фарбує. Так що сьогодні в мене такий незапланований був виїзд. Ну, що встиг, то встиг. Загартувати встиг. Х12МФ там декілька пластинок проб'ю і на цьому буду закінчувати. Зараз нагрілась латунь. Попробую вдарити латунь. О, оце латунь ковка. Там в попередніх відео ви бачили, я кругляк пробував, тільки вдарив, розсипався. А ця м'ягенька, тому що, оказується, я навіть і не знав, що є декілька видів марок латуні. Ковка і не ковка. Це кусочок А12МФ ще.
Ну от на сьогодні все. Це була незапланована поїздка. Угля було мало. Бистро згоріло, просто поковка той Х12МФ забрав дуже багато вугілля. Це хотів зробити з титана цвях осмики ще, то на інший раз. Ось одна Х12МФ, а остальну просто витягнув на квадрат, бо вже нема смисла палити. І дві штучки ось R18. Загартовані. Це із розвертки було зроблено. Ну, після ковки вона відпустилася. Зараз я її пригартував у маслі. Вона у мене полежала, ну, більше години, мабуть, полежала там, температура, мабуть, градусів 200. О. Я думаю, що нормалізувалася. Печки немає, щоб ложити туди по годинах там. Ось кусочок меді розбив. Ну, а це отака латунь вийшла. Там, як я вам казав в попередніх відео, я розбивав товаришу латунь і тільки нагрів і вдарив, вона просто як порошок розсипалася. А потім давай шукати, ритись, в чому тут справа. Оказалось, є латунь ковка, а є не ковка. Тобто є з примісями, того й розсипається. Ну а зараз буду вже їхати додому, бо тьоска мій воно опять респіратор надів. І зараз опять тут буде повно фарби. О, я горно вже потушив, бо він коло мене недалеко красить, то може бути біда. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Розживуся вугіллям і будемо продовжувати ковальське діло. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.